Але при цьому існують величезні виклики. Які ці виклики? Ризик корупції, нестача коштів, міграція людей за кордон і бюрократія. Але треба знаходити вирішення і боротьбу з цими викликами. І це вже має бути підготовлено у владних кабінетах. Вирішення, що з цим робити. Але якщо залишати це все, то буде під великим питанням шанс для України від відбудови до розвитку, якщо не врахувати оці виклики. Але є і безмежні можливості. А це гроші донорів і партнерів, які треба використовувати від відбудови до розвитку. Це досвід інших країн, який треба прийняти і зрозуміти цей досвід, і використовувати його відповідно. Енергія українців, які повертаються з війни і хочуть будувати нове життя. Сьогодні ми маємо шанс, якого не було десятиліттями. Який це шанс? Використати руїни як фундамент для нового майбутнього. Тільки так. Від відбудови до розвитку. Шанс для України. Але треба врахувати це все, про що ми сказали. І ось тоді можна казати про шанс для України. Майбутнє українських громад залежить від того, чи зможемо ми перетворити відбудову на розвиток. Чи зможемо ми це зробити? Яким чином? Що маємо робити? Для того, щоб відбувався розвиток, справжній розвиток для держави. Відбудова – це наш шанс на нову Україну. І цей шанс треба використовувати. Треба все прорахувати. Виклики, можливості, дії. Що треба вже зараз робити? На що треба спиратися? Ось що таке шанс для України. Від відбудови до розвитку. Тому, шановні глядачі, ми з вами проговорили це важливе питання. Залишайте свої коментарі, вподобайки, ставайте нашими підписниками. Сьогоднішня тема дуже актуальна, і ми ще до неї будемо неодноразово повертатися. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.